Я вас запрошую на бал, де тільки ми і свічі, й тіні. В холоднім відблиску дзеркал чиїсь обличчя сяють дивні. Тут хтось колись вже танцював 100 літ назад, а може, й 200. Дівочі руки цілував і говорив слова пречисті. Рум'янець личко заливав, хмеліла в танці юна пана, і слів любові бурний шквал лунав, немов з небес, осанна. Бо їй ніхто ще не казав, що лиш вона найкраща в світі. Дівочих рук не цілував, не дарував весняних квітів. Я вас запрошую на бал, щоби усе це повторити, щоби засяяв світлом зал і дзеркалам хотілось жити. Запрошуємо вас на поетичний бал.
Росла в гаю конвалія під високим дубом, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалія та музика бідне серце крає.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі.
Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні.
В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні.
О ні, являєшся ти, зіронько, мені хоч в сні. В житті мені весь вік тужити та не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха. Хоч в сні на витві оживає, хоч в жалощах живіше грає, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного страшного гріха. Все.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, тим, що запалює серце пожаром? Ой, ті очі темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не схоче, тебе видаючи, кохати мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Ой, ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти мої Ти мої радощі, ти моя
Після трьох розподілів Речі Посполитої Західна Україна увійшла до складу Австро-Угорської імперії. Галіція ж увійшла до складу монархії ще у 1772 році. Центром стало місто Львів. Львівські бали вікторіанської епохи – це було щось надзвичайне, те, чого люди ніколи не бачили. Чому? Бо це був такий магічний ритуал, на якому поєдналися любовно-шлюбні відносини з суспільно-політичними. На ці бали дуже часто приходили провідні діячі української культури – поети, музиканти, письменники. Ось і сьогодні на наш поетичний бал до Музею історії моди Марини Іванової ми запросили і Лесю Українку, і Івана Франка, і Анатолія Солов'яненка. Поєднання ж літератур Австрії та України теж мало своє принципове значення, бо українська література прийняла більше філософічності, більше символізму, більше європейських мотивів, але вона не позбавилась всього свого національного. Тому українська література цього періоду – надзвичайна література. А переклади на українську мову австрійських авторів – це нова сторінка в розвитку української культури.
Від мене віддалилась ти, година, крила ударом ранивши мене, я сам, а де уста подіну? Що вдень діятиму, що вночі? Немає ні коханої, ні роду, ні краю, де я міг би жить, і все, чим обдаровує природу, вона дозріла, щиро багатить.
На зламі віків, коли Європа ще не втратила відчуття тиші, молодий Райнер Марія Рільке вирушає на схід, туди, де, за його відчуттями, душа говорить мовою Бога. Шлях його проліг через Київ та Канів, Поділля й Галичину, землю, де стародавні дзвони перегукувались із вітрами над Дніпром, де віра жила не в книжках, а в серцях людей. У Києво-Печерській лаврі він відчув подих вічності. На могилі Тараса Шевченка велич самотнього пророка, а в селах тишу молитви, що здіймалася разом із димом печей. Україна відкрилась йому як простір глибокої смиренності і духовної повноти, де Бог і людина не вороги, а співрозмовники. Україна стала для нього місцем прозріння, землею, де Рільке зрозумів, що справжня поезія – це теж молитва.
Що граєш, хлопче?
Звуків течія, мов шепіт кроків, тихо йде по саду.
Що граєш, хлопче?
Це душа моя в сопілці пана кличе по розраду.
Чим ти її принадиш? В пісні й затісно буде, як в тюремнім схові.
Сильнішим за життя є заспів мій, моя печаль лежить у основі.
Мовчання дай своїй душі, вона хай верне знову в плинне і правічне.
Вона жилата, мудра й ясна, та вивабив звідтіль мій голос кличний.
Згаси мій зір, я все ж тебе знайду. Замкни мій слух, я все ж тебе почую. Я й без ніг до тебе домандрую, без уст тобі обітницю складу. Відломиш руки, я тоді тебе спіймаю серцем, наче між долонь. А спиниш серце, мозок запульсує. Коли ж ти вкинеш в мозок мій огонь, любов тобі в крові палючій понесу я.
Вже збігло літо. Господи, твори. Тепер затінюй соняшний годинник, а на долини напусти вітри. Даруй іще для літа кілька днів. Нехай іще останній плід дозріє і виповниться соком, заяріє останнім хмелем в ярому вині.
Та вже бездомний хати не зведе. Самотній, весь свій вік самотнім буде. Безсонний слатиме листи між люди і неспокійно сновигати десь алеями, де шелест листя всюди.
Спадає листя, падає з-за хмар, немов з небесного рясного саду. Воно спадає, сповнене досади, із темряви, з ночей, із зорепаду розприскує земля останній жар. І нам опасти вже своя черга. На себе глянь, ти у ваганні, та є Господь, що на дбайливій длані все впале милосердно зберігав.